Дрони, які допомагають виявляти та нищити ворога – основна частина допомоги, яку передає Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. 50 FPV-дронів та 10 «Мавіків 3Т» отримала одна з єгерських бригад. Потреба у таких приладах величезна. FPV-дрони маневрені та можуть розвивати швидкість до сотні кілометрів за годину. Летять в один бік, працюючи на ураження техніки ворога.
Наша команда гуманітарного штабу сконцентрована сьогодні на підтримки безпілотних систем, як ви бачите, приборів нічного бачення і різного роду остаткування, обладнання, яке необхідно, і в тому числі автомобільна техніка. Тому ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Причому ми це робимо з великою вдячністю для наших воїнів за те, що вони роблять для усіх нас. Тому тільки разом, тільки до перемоги.
Побачити ворога навіть в темну пору доби допоможуть 5 тепловізорів та 2 тепловізійні приціли. Вони фіксують найменшу зміну температури, а тому українські військові зможуть побачити розташування та пересування ворога навіть уночі.
Саме головне, щоб це обладнання, яке ми передаємо, воно могло з одного боку і знищувати ворога, а з другого боку воно могло і захищати наших воїнів під час виконання бойових завдань. Ми намагаємося і далі закуповувати необхідне обладнання, і у нас є в планах відповідно і оголошення тендеру на закупівлю і FPV, і Мавіків 3Т, і іншого необхідного обладнання. В тому числі ми зараз, бачите, активно працюємо над забезпеченням тих чи інших бригад по потребі ребами, засобами радіоелектронної боротьби. Тому максимально реагуємо на всі ті запити наших військових для того, щоб вони могли в тому числі відчувати підтримку територіальної громади.
Також оборонцям передали «Бандеру Павер». Це не перша допомога, яку отримав підрозділ.
На постійній основі 37 військових частин підтримується штабом. Звичайно, таких військових підрозділів більше. Це і лазні, які йдуть в допомогу нашим військовим, це і все спорядження, яке допомагає виявляти і нищити ворога. Продовжуємо це робити, наближаємо перемогу.
Загалом Вінницька громада підтримує понад 50 військових формувань. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».